Кожен із нас, хто істинно вірить в Ісуса Христа, хоче, щоб Він нас навчав, говорив до нашого серця і підказував, як жити в цьому житті. І от я хочу поділитися одним текстом із Біблії. В Івана вісім два написано: «Вранці він прийшов знову у храм, і всі люди збігалися до нього, він сів і навчав їх». Яка дивовижна річ тут вказана? Написано, що люди збігалися до нього. А що це означає? Це вони не йшли до Бога, коли в них нема що робити, або просто коли їм сумно. Ні, вони бігли, тобто вони відкладали все і бігли до Нього. І лише потім ми бачимо, що Ісус сідав і вчив їх. Досить часто я особисто, буває, приходжу до Бога, ну, бо потрібно. А Господь закликає через цей уривок маленький, що я повинна бігти до Нього. І тільки коли я біжу, коли я відкладаю все, залишаюсь один на один з Ним, Він приходить, сідає поруч зі мною і навчає мене. Хай ці слова підбадьорять вас і мене особисто відкладати все, бігти до Ісуса, сидіти і чекати, коли Він прийде і сяде і буде вчити через Слово, через думку від Нього, через Дух Святий. Тому слідуйте за Богом і біжіть до Нього.